От такий ніж чувак купив в магазині минулого тижня. Він прийшов.
Прийшов, каже, гострий, да?
Ні, він, коротше, прийшов, ну він такий, ну, на вигляд не бушкрафтер. Він взяв його, у нас же там висить папірець цей, як зробити трайстік, там все. Коротше, він взяв цю паличку таку якусь тоненьку, взяв цей ножик. Щось там мені розповідає, а я от ну. Вирізав там такий от і отвір, і продів паракорд всередину. І такий каже: о, беру.
Нормально.
Я не думав, що цим ножиком таке можна зробити. Такий він для мене якийсь, ну, коротше, трошки, типу, товстуватий.
Починається.
А можна, виявляється.
Напишіть в коментарях, як ви визначаєте по зовнішньому вигляду, бушкрафтер перед вами чи ні. От Женя вже знає, як визначити.
Да.
Якщо людина з вигляду не бушкрафтер, але за пару хвилин зробила трайстік, класно, значить бушкрафтер.
Да. Я вийшов тільки покурити, а він вже крісло бушкрафтерське зробив, сидить, курить і дивиться на мене.
І вже вогонь розводить.
І вогонь уже прямо у нас в магазині розвів. Багаття.
Що ж, сьогодні ми поговоримо, як ви вже, напевно, зрозуміли, про ножі для походу. Походу в ліс, для бушкрафту, що з собою можна взяти. Скіф Фронтір.
Скіф Фронтір.
В зеленому кольорі. Один з небагатьох ножів Скіф, які мені подобаються по дизайну. Загалом цікавий ніж, доволі непоганий вибір буде, як на мою думку, якщо ви збираєтесь, ну, напевно, назвати це такий вихід вихідного дня. А коли ви просто вирішили вийти там на декілька годин десь в ліс, пройтись такий легесенький хайк, можливо, там якийсь чайок, пару сардельок посмажити на вогні, це буде класний вибір, тому що він у вас може жити на кишені як і щодня, так і в лісі він, в принципі, відпрацює при легкому хайку взагалі без ніяких проблем. Плюс ви його зможете розібрати, почистити, змазати там за дуже короткий час, обслужити ніж. Я думаю, що для такого от легенького виходу це буде класний варіант. А ти що скажеш?
В принципі, я згоден, цілком, цілком достатньо. Такого ножа я б навіть сказав, що і для кількаденного походу. Ну, якщо ви в місті щось робите ножем, ну, типу, не ламаєте його кожен день, а що ви таке там зробите в лісі чи на риболовлі цим ножиком? Єдине, чого я би остерігався, тут підшипники стоять, тому якщо десь пісочок, це може його вбити. Осьовий може прям, якщо ви будете активно користуватись ним, клацати, там, не знаю, 50 разів на день будете це робити, то воно вам просто поїсть осьовий і ви вб'єте ніж. Якщо пісочка нема, мені здається, що все тіп-топ, все буде нормально.
Але, як ми знаємо, бренд Скіф уже завозить запасні частини до своїх ножів складаних, тому це вже не є такою проблемою, як раніше.
Угу, да, там купа.
Ну, як будь-який складаний ніж, його треба обслуговувати. Будь-який вузол, ковзання – це змащування і обслуговування. Тут нічого не зробиш, ви ж не дивуєтесь, тому що у вас в автомобілі в двигуні там кілька літрів мастила. А так, да, чудовий ножик, приємні матеріали, нормальна ціна за сталь D2, яка, в принципі, буде тримати. Ну, мінімум догляду, да, треба. Все таки треба, якщо ви будете різати продукти. Я б не лишав його, ну, взагалі цю сталь не митою там після цибулі, наприклад. Бо може несподівано в поході у вас піти пітінгом цей ніж. Буде неприємно.
Але це будуть вже такі позначки, що ніж такий прям трушний, трушний бушкрафтер.
Трушний, трушний буде, да, бушкрафтер. І ви станете трушним бушкрафтером із ржавим ножем.
Матеріал леза у нас D2, твердість 60 одиниць по Роквеллу. На руків'ї ми маємо G10, загальна довжина 218 мм, довжина руків'я 114 мм, довжина леза 104 мм, товщина леза 3 мм і вага 125 грамів. Ну і, звісно, є кліпса. Далі у нас уже ножі, які не потребують стільки обслуговування і обережності, але є, на мою думку, ще більш харизматичними.
Угу. Так, він у нас називається Аміко. Якщо я не помиляюсь, бо мені здавалося, що Аміго він мав називатися, але ні, Аміко. Це ніж від Дмитра Кузнєцова, цікавий львівський майстер. Не знаю, ну я не знаю навіть, що тут казати. Це класична форма мисливського ножа. Середній Захід, Європа, Америка, не знаю, там вже не північне, але от з середньої полоси. Ну, тобто всі класичні форми, брюшка, носики. Єдине, що на руків'ї Ironwood. Тобто це деревина, з нею треба бути трошки уважнішим, ніж G10. А так я тестував його по дереву. Чудово гризе. Ну, по продуктам там взагалі питань бути не може. Він тоненько зведений, все акуратно, сатин. Якщо у вас, я не знаю, чи можна ним от батонити. Такі. Ти б батонив би таким ножиком?
При потребі, напевно, так. Якщо щось невеличке, ну, звісно, ми ж, коли йдемо десь в ліс, в похід, на риболовлю, там, неважливо, і нам треба щось розбатонити, ми ж не робимо це як якийсь виклик. Тому що ви розумієте, що ви придбали цей ніж не за 200 гривень, і ви явно не захочете батонити отаке от поліно діаметром 20 см, все в сучках.
Угу.
Ви просто візьмете якусь паличку невеличку, яку без шкоди для цього ножа ви її розбатоните чи там розколите. Тому тут, в принципі, чому ні?
Ну, мінімальний, да, ну, такий батонінг.
Він без питань витримає, а так, це чудовий.
Це ми на відео всі такі, а давайте ножем зараз тут дерево зрубаємо. А по факту що? Ми виходимо і цим ножем там паличка 1,5 см чи 2, ми ні-ні-ні, 2, ні-ні-ні, ми не будемо чіпати, 1,5 см нормально. Тому, в принципі, я вважаю, що цим ножем і якісь дерев'яшки постругати, порубати, і приготувати їжу собі.
Без питань.
І, в принципі, він невеликий, компактний, на пояс повісили, він вам заважати не буде. Класно виглядає, стильний. Але один нюанс.
Так.
Заполірований Ironwood може бути трішки слизьким. Якщо ви, наприклад, восени йдете за грибами, в лісі вогко, висока вологість, у вас руки, можливо, навіть брудні, ви там гриби збираєте. Можливо, мені здається, він буде трошки слизькуватий.
Можливо.
Не перевіряв, сказати точно не можу, але є такі здогадки. Характеристики. Матеріал на клинку N690, твердість 60 одиниць по Роквеллу, руків'я у нас тут Ironwood, загальна довжина 200 мм, руків'я 105 мм, довжина леза 95 мм, товщина леза 3 мм, вага 120 грамів. Піхви з кайдексу. Один з ваших улюблених брендів Chinush Knives.
Угу.
Ми розповідали вже колись про цього майстра, але це було давно. У нас модельна лінійка вже змінилася, були деякі зміни в самих моделях. Загалом класний, якісний продукт. Це у нас гуцул в зеленому кольорі з кайдексними піхвами. Що хочу сказати стосовно такого ножа при виборі його там для походу чи якогось там хайку. Він маленький і як допоміжний ніж, або ж знову таки як ніж для хайку вихідного дня, він підійде взагалі класно. Ми маємо класну нержавійку, класно затермічену, класну геометрію ножа, і він маленький. Тобто для якоїсь нескладної роботи, недовгий час постругати дерев'яшку, там нарізати сардельки, посмажити їх на кострі, на вогнищі. Цей ніж справиться з цією роботою, зрозуміло, що без ніяких проблем. Стильний, маленький, гарненький ножик. Ви його собі повісили. Тут кліпса така жорстка, ви його на лямку рюкзака чи десь на пояс повісили, він вам заважати не буде. При потребі ви його
Ну, важкенько, да.
Так, трошки, трошки туговаті піхви. Ви його дістали, зробили роботу, яка вам необхідна, і, в принципі, все. Для довгої, тривалої роботи там, в походах на 5, 7, 10 днів, я думаю, цього ножа буде замало за рахунок його довжини леза. Для таких походів у нас далі там трошки кращі варіанти будуть. Цей ніж класно підійде для походу вихідного дня, коли вам не потрібно довгий час працювати цим ножем, коли ви вийшли в своє задоволення декілька годин, посмажили сардельки в лісі, попили чаю і повернулись додому.
Характеристики. Матеріал леза нержавіюча сталь N690 твердістю 60 одиниць. На руків'ї мікарта, загальна довжина ножа 165 мм, довжина руків'я 92 мм, довжина леза 75 мм. По обуху 3 мм, і вага ножа 100 грамів. Комплектується це все кайдексними ножнами. Хочу додати, що саме ця модель Гуцул є в двох варіантах клинка. Є Classic Drop і Wharncliffe в кількох кольорах. І в найближчому майбутньому очікується ще там один-два цікаві варіанти. Ну, згодом це буде, коли майстер їх зробить.
У нас Acer від Dionis Knife. Не ноутбук, а ніж. Мені, до речі, дуже подобаються ось такого плану форми. Вони більше до кухонних ножів, я б сказав, бо такі от аутдор кухонний універсал. Така продовгувата форма леза з тоненьким кінчиком. І от прям працювати з продуктами мені подобається саме такою формою леза. Але, враховуючи те, що тут обух у нас 3,5.
Ну, там він не постійний, там
Так, тут іде стоншення до кінчика, тобто це доволі делікатний ніж, але все ж таки роботу по дереву він зробить без проблем, не грубо.
кінчик дуже тоненький.
Тобто батонити сильно великі якісь дерев'яшки цим ножем, ну, я б не рекомендував. Робота по продуктам, робота з гілками, вогняне перо зробити, так, ніж справиться. Він, до речі, один з небагатьох ножів, у якого таке товстувате руків'я, і воно прям дуже класно лягає в руку.
Угу.
От його тримаєш і хочеться щось нарізати, вже працювати ним. Піхви кайдекс, коричневий, під шкіру, лямка на підвісі. Виглядає цікаво, але я б, можливо, змінив би колір самих піхов на якийсь або чорний, або зелений. Загалом ніж має досить таку відчутну вагу, як на свій розмір. Зазвичай ножі, вони там ідуть трошки, ось, ну, якщо там порівнювати Савченка ножі, то вони взагалі легенькі. Тут відчувається його вага.
Але ви ж не будете цим ножем працювати тиждень. Ви його дістали, зробили, що вам потрібно, або з деревиною, або з продуктами, і заховали його назад. За рахунок свого розміру, за рахунок форми, дуже класний варіант, такі походи на 3-5 днів. Тобто він може виступати як основний ніж. Є отвір для темляка, що буде дуже зручно в диких умовах, скажімо так. І дуже класна форма, така прям, не хочеться його випускати з рук.
Угу.
Він якось так ліг.
Щось воно таке здалеку нагадує славетні ножі Вілсона. Щось перегукується мені. Тільки тут трошки ручка цікавіше зроблена.
Може бути.
Вона у Вілсона зазвичай вони такі більш пласкі, тут така кругленька. Я думаю, що навантаження при струганні якомусь, воно все витримає дуже легко. Приємно буде працювати по дереву.
Ну так, хоч він і зведений досить тоненько.
Дуже тоненько. І кінчик дуже-дуже тоненький, делікатний. Це ніж для різу.
І, до речі, це ніж для тих людей, які вміють користуватися ножами. Тому що якщо ви зазвичай користуєтесь якимось чи не своїм ножем, чи якимось таким досить грубим ножем, тут, я думаю, ви кінчик обламаєте дуже швидко. А люди, які вміють користуватися ножами, вони будуть кайфувати від цього ножа.
Я думаю, що не треба просто гвинти-болти відкручувати. І все. А решту він зробить.
Може і так.
І що іще?
Давайте.
Я довго дивився на цей підвіс. І отут регулювання є. Тобто цю струпу, якщо ви кажете, у мене ремінь 18 см, оце шириною, нема питань, все регулюється. Без питань один раз собі поставили. Дуже незвичний, цікавий варіант кріплення. Оце мені подобається. От шийники ні. Оце да. Це можна на шию, да, причепити, отак, тягати його собі.
Цей теж можна на шию причепити.
Можна.
Окей, давай характеристики.
Ніж Acer Olive від Dionis Knives. Матеріал леза нержавіюча сталь N690 твердістю 60 одиниць за роквелом. Руків'я G10, загальна довжина 230 мм, руків'я 125 мм, довжина леза 105 мм. Товщина леза 3,5 мм в найтовщому місці, вага 130 грамів і комплектується ножнами з кайдексу із підвісом. Ніж від Савченка. Стара добра його модель, перевірена, вже класика, я б сказав, північного такого собі ножа. Всадний монтаж, дерев'яне руків'я, воно в ножеманії є в 5 різних варіаціях. Ми сьогодні взяли махагоні, це щось таке екзотично, прикольно цікаве. N690 на клинку, все ідеально підігнано. Турист, рибак, збирач грибів, я не знаю, всього, всього, всього на світі. Ніж із запасом і міцності, і різучості.
Класична форма, така бочка, не бочка. Ну, тут я не знаю, яка має бути людина рука, да, щоб йому не вистачило цього руків'я. І стандартно для Сергія Савченка це такий от ножний кайдекс. Для класичного ножа в північному стилі він робить ножни з кайдексу, які чудово підходять. Все там чудово сідає, не гримить, не випадає. Ну, тобто, хочете так вішати, хочете так. Класика, ну, якщо не батонити ножем, да, якщо у вас є сокира з собою, мабуть, я б розглядав от такий ніж як один з основних для себе.
Тут я хочу погодитись з тим, що це дійсно вже як класика від Савченка, класична класика в обох своїх розуміннях, тому що це пууко форма.
Угу.
Тут навіть форма руків'я більше не до бочечки, а до якоїсь капельки. Тобто така капелька по розміру руків'я досить велике, і воно буде зручним як у великій руці, так і у маленькій. У мене рука маленька відносно, мені зручно тримати цей ніж. За рахунок звуження руків'я тут знизу, ви ось так поклали його собі в руку, і все, і можна працювати там грубо по дереву чи якось м'яко по продуктам. Ніж легенький, у нього баланс більше йде. Де у нього баланс, до речі? Ну, плюс-мінус десь отак у нього йде баланс. Буде дуже зручно працювати по продуктам. Звісно, батонити, ну, це не той варіант.
А легенько можна.
Це всадний монтаж, я б не рекомендував таким ножем батонити. Мені дійсно шкода. Шкода такий ніж на батонінг пускати. Класно зроблені піхви, воно дійсно все тут не люфтить, нічого не тарабанить. Ну, найвищий клас від майстра. І це, напевно, один із таких ножів, які ти береш з собою в похід, і він, як там кажуть, плюс 5 до скіла дає.
Ну так, да, цей точно дає.
Оцей ніж, він точно надасть вам плюси до вашого бушкрафтерського скіла.
Його ножі перевірені ножовою спільнотою України, відомі спільноті. І, ну, всі знають, що класичний ніж від Савченка – це турист. Ну, по рибі дуже багато я бачив фото і відео, як з такими ножами і подібними люди розбирають рибу. Тобто полювання зараз як такого дуже мало, тому риболовля – це наше полювання. Риба, гриби, Горілка. Що ще треба людині?
Характеристики. На клинку ми маємо N690, загартована до 60 одиниць по Роквеллу. Руків'я дерево махагоні, це червоне дерево. Загальна довжина 227 мм, довжина клинка 100 мм, товщина клинка 3 мм, вага всього 85 грамів. Піхви з кайдексу.
І нарешті тепер нормальний ніж, а не оце все.
Так, класична класика від BPS Knives.
Оце ніж в поход. Оце ніж в поход. Чому? Чому? Скажи чому.
Тому що це дійсно класична класика, найпростіший робочий ніж, конструкція full tang, без ніяких полегшень, дерев'яні накладки, які ви можете легко змінити за допомогою одного шестигранника. Форма леза з рекурвою, сканді. До речі, у нас тут не було жодного ножа на сканді.
Не було.
От. А сканді – це робота з деревиною стабільна. Обух під 90 градусів, гострий кут, щоб ви могли висікати іскри з кресала. І, до речі, хочу іще раз нагадати всім нашим підписникам, глядачам, клієнтам, друзям, всім людям на світі, працювати з кресалом потрібно саме обухом. Тому що, як показує практика,
А чим працюють?
лезом.
Лезом працюють.
Так. Дійсно, дуже багато людей думають, що працювати з фероцерієвим стержнем потрібно саме кромкою. І вони ушатують кромку просто за секунду і потім кажуть, що і ніж говно, і ви говно. Отже, ми маємо класичний 3 мм обух, ним можна батонити, ним можна працювати по деревині, ним можна працювати по продуктам. Один нюанс, він іржавіє, тому що це 65Г.
Як не держав?
Сорян. Це не 65Г, це у нас нержавійка 50Х14МФ, а якщо бути точнішим, зараз це вже йде 1,4116 від Krupp. У нас є такий легенький джимпінг під палець, щоб можна було трошки більше впертись сюди пальцем. Є темлячний отвір, класичні шкіряні піхви з жорстким та вільним підвісом. Ну і, в принципі, цей ніж, він серед сьогоднішнього нашого підбору, серед такого колективу, він, скажімо так, найгуманніший по ціні. Не так шкода буде і батонити, і працювати по якимось сучкам по деревині, тому що він, в принципі, такий доволі, доволі бюджетний, як на сьогоднішній час.
Я скажу, не знаю, що можна додати про ножі БПС, крім того, що якщо ви берете, якщо ви їдете компанію там в похід, або, ну, хоча б кілька, або просто навіть сам ідете, і у вас є хороший, класний ножик, дорогий, яким ви вмієте працювати, але все одно мати або з собою, або в компанії там, да, один-два таких ножики прості, яких, в принципі, і не шкода.
Тому що, ну, та вони і витримують, в принципі, навантаження, ну, там, легко переточити, якщо щось не так. Ним не шкода працювати. Це основна його чеснота, що це ніж робочий. І без питань, і у вас внутрішнього нема цього стопу, там десь щось треба батонить, батоньте. Треба робити, робіть, нічого страшного, ножик недорогий, і він вам пробачить дуже багато того, що не пробачать інші ножі, там тоненько зведені, добре закалені, там, да, на 60 одиниць. Тут скільки, 57.
57-58 одиниць.
Воно все буде м'якіше. Кромка, якщо десь щось погнеться, ви її повернете назад. Не так шкода, якщо щось навіть трапилось, ви купите новий. Ви знаєте, де його взяти.
Ножеманії. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вашу вподобайку, написати коментар, в якому ви вкажете, що ще, крім ножів, ви берете з собою в похід.
Я вже сказав, що я беру. Гриби, риба, горілка.
До зустрічі в наступних відео.
На все добре.